Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики, мене звати Антон, і сьогодні у нас буде огляд на ось цю гру, а саме на Космічний Контакт або Cosmic Encounter, як він називається в оригіналі. І що цікаво, що в минулому відео на каналі я казав, що гра, ту, яку ми оглядали минулий раз, це вже така класика настільних ігор, бо вона випущена там у дві тисячі п'ятому році, і багато років, багато людей в неї грає. І що саме цікаве, ця гра теж класична, і вона ще більш класична, тому що цій грі вже більше сорока років. Просто уявіть собі, сорок років, а гра собі як гралась тоді, так і грається зараз. Але чи так гарно вона грається у наші часи, чи є у неї якісь мінуси, чи застаріла вона, ми якраз таки з вами і подивимось у цьому огляді. І звісно, нагадаю, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал. У описі до відео, звісно, є посилання на нього. Там ми викладаємо новини про здвинутих кубиків і всякі різні активності бувають, що можна там подивитись, поспілкуватись з іншими людьми, які на нас підписані. І також, звісно, можете підтримати нас фінансово на Buy me a Coffee, на Donatello або ж просто закинувши гроші на банку. Але якщо ви підпишетесь на Buy me a Coffee або Donatello, навіть від одного долару, ви зможете побачити додатковий контент, який ми викладаємо на цих платформах. Це розпаковки, це обговорення різні, наприклад, на ваші питання інколи відповідаємо. І зараз ми додаємо всіх до нашого закритого телеграм-чату, де є платні підписники, які якраз таки задають питання, і просто ми інколи щось обговорюємо. Тому якщо будете нас підтримувати навіть від одного долара, у вас така буде можливість. Ну а ми не будемо тут затримуватись і перейдемо до огляду цієї гри. Що ж, думаю, з самого початку треба розказати, про що ця гра. Ну, як ви бачите, вона називається «Космічний контакт» не просто так. Дії відбуваються у космосі, і ці дії відбуваються з прибульцями. Прибульцями, які хочуть захватити панування у всій галактиці або захопити чужі планети. І для цього вони будуть використовувати різні здібності. Всього у цій коробці п'ятдесят одна раса різних прибульців. До речі, серед них є навіть земляни люди, та які теж мають свої властивості. Ось, і коли ви починаєте вибирати собі прибульця, ви зрозумієте, що кожен прибулець унікальний. І в цьому найбільша фішка гри, те, що вона асиметрична. І кожен планшет прибульця, який ви візьмете, має різні сили, які ви будете по-різному використовувати, які використовуються у різний час і які по-різному будуть впливати на вас та на інших гравців. І в цьому найбільша перевага цієї гри. Кожна партія у вас буде проходити не так, як попередня, якщо особливо будете грати за різних прибульців, навіть якщо ви будете грати одними і тими ж прибульцями, але вони будуть у різних людей, все одно буде якось по-різному відбуватись гра. Насправді тут не дуже багато елементів, як ви бачите зараз на столі майже все, що є у цій грі. Тут є ще декілька жетонів для деяких прибульців, і в принципі все. Ну і правила, звичайно. Що у нас тут є? У нас тут є по п'ять планет для кожного гравця його кольору, потім є фігурки кораблів прибульців по кольорам. Тут всього п'ять гравців може бути, тому п'ять різних кольорів. І ці, до речі, фігурки кораблів зроблені з пластику, вони дуже прикольні, класні, у них і форма крута, як у тарілок, да, ен ел о. Ну і, в принципі, вони трохи прозорі, тому виглядають круто. За це величезний плюс, вони ще й складуються одну на одну, і це виглядає дуже прикольно, дуже круто. Таким чином ви будете робити колонії, коли ви будете розташовувати. Плюс у нас є така стрілка, яка це такі врата у нас, де ви будете літати на інші планети. Викривлення, ось в центрі ця штука, яка відповідає, вона дві ролі у неї є. Перша, це ви тут відмічаєте, скільки ви нерідних планет вже захопили колонії, там зробили, а по-друге, всі ваші знищені кораблі будуть відправлятись сюди, у викривлення, і потім звідти можна буде їх забирати. І, і все інше, що у нас є, це планшети прибульців, самі вони отакі. Це такий дуже, дуже щільний папір, це не картон, ну хоча може якийсь дуже тонкий картон, ну коротше, щось між папіром і картоном. І, звісно, карти. Все, все, що тут є, я вам назвав, більше тут нічого немає. Але, але це не робить гру поганою. Навпаки, те, що в неї не дуже багато елементів, дає можливість грати в неї частіше і розкладати її швидше. Хоча, поки ви розкладете, звісно, кораблики всі по вашим планетам, трохи часу пройде, поки ви потасуєте карти, тому що тут треба розділити стоси. Наприклад, вам потрібно взяти один стос, це у нас стос долі, його перетасувати, від, відділити від окремих карт, потім взяти ще один стос карт контакту, їх перемішати, відокремити від них інші карти, роздати по вісім карт кожному контакту. В картах контакту у нас є карти атаки, перемовин та морфу. Це такі три кольору, точніше кольору два, це зелений і червоний. Червоний – це атака, зелений – перемовини, а морф – це карта, яка дублює карту гравця, з яким ви будете змагатись. Тобто вона з двох кольорів – зелена і червона разом. Ось. І ще плюс там у вас будуть карти контакту та карти підмоги. В принципі, це всі карти, які можуть вам прийти на руку, окрім вашого прибульця, який є у вас на руках вже. Плюс можна ще додати у гру карти технологій, ось це типу додаткова можливість, і, і ще карти особливостей. У них тут є спеціальні такі супервластивості і універсальні властивості, які можна додатково використовувати до своїх вмінь, тобто, щоб ще трохи різноманітнити гру. Ігролад у грі доволі простий. Є простіші, є складніші варіанти, але і той, і той не складний. Отже, що вам потрібно зробити на початку гри? Вам потрібно взяти планети п'ять штук, двадцять п'ять кораблів своїх, розташувати по чотири кораблики на кожній планеті. Потім взяти вісім карт контакту, розташувати оці маркери біля викривлення. І, в принципі, все. Після цього треба вибрати тільки собі прибульця рандомно або за допомогою карт, які тут у нас є, така стопочка карт. Вона дозволяє вам е, такий баланс витримувати у грі. І тут вже є такі схеми з прибульців. Ви можете взяти цих прибульців по числу гравців, перетасувати і в закриту віддати різним гравцям. Звісно, можна грати без цього, можна просто рандомно роздавати прибульців, е, але ми грали з цими картами, і вони прикольно між собою поєднуються. Тобто тут розробники зробили так, щоб вам було трошки простіше починати грати у цю гру. Ви так зможете ознайомитись з різними прибульцями, і так вони ще й будуть гарно комбінуватись між собою у партії. Це прикольно. Основна ціль у гри, щоб перемогти, захватити п'ять нерідних планет. Що це означає? Наприклад, якщо я зелений гравець, ось мої п'ять планет, мені потрібно захопити п'ять будь-яких інших планет. Що означає захопити? Це означає виставити на якусь планету свій корабель або декілька кораблів. І таким чином там утворюється колонія. Причому неважливо, чи є там кораблі інших гравців, тобто інші колонії, чи немає. І ще й неважливо, чи є на ваших планетах рідних ваші кораблі. Для виграшу неважливо, тому що вони не рахуються при підрахунку нерідних планет. Логічно. Але якщо у вас закінчаться ваші рідні планети, точніше колонії на ваших рідних планетах, то тоді не буде діяти особливості вашого прибульця. А це дуже сумно, тому що <laughs> вся гра буде відбуватись на властивостях ваших персонажів. Точніше, вам треба втратити не всі свої планети, а якщо у вас залишиться дві або менше. Ось, тоді ви перевертаєте так свій планшетик, і поки ви не відновите свої колонії на рідних планетах, у вас не буде особливості. Але навіть таким чином можна перемогти. Хід гравця, він називається тут якраз таки контактом, і там є всього вісім фаз. У першу фазу гравець перевіряє, чи є у нього карти контакту з тих, що у нього на руці. Тобто, наприклад, у мене вісім карт на руці, і я дивлюсь, так, у мене є карти підкріплення, артефактів, ага, є карти контакту. Так, карти контакту, нагадаю, це у нас карти з атакою, карти з перемовинами або карти з морфом. Якщо такі є карти, хоча б одна, то тоді ми продовжуємо свій крок. Якщо карт таких немає, то ми скидаємо всі карти, що є, і беремо собі вісім нових карт. Після цього є можливість у другій фазі забрати один корабель зі викривлення і розташувати на одній зі своїх планет. Якщо там є, звісно, кораблі. Якщо кораблів у викривленні нема, то ви просто пропускаєте цей крок. Далі вам треба відкрити карту долі. І тут вже вступає у гру рандом, тому що ці карти долі, ось вони так виглядають, вони рандомно визначають, на кого з гравців ви будете нападати. Це може бути будь-який гравець, тому що тут по три карти кожного гравця є кольору. Це може бути універсальна карта, тобто ви самі обираєте, на кого напасти. Це може бути карта з якоюсь умовою, наприклад, гравець, у якого найбільше карт, на того ви нападаєте. Або ж це може бути карта вашого кольору. І тоді ви можете е, поставити колонії на своїх планетах, або ж, наприклад, ну, когось на своїх планетах знищити, щоб у гравця було менше нарідних колоній, таким чином трошки віддалити його від перемоги. Ось, ви відкриваєте цю карту, і ви вже знаєте, наприклад, зараз мені відкрилась фіолетова карта, і я знаю, що ось на фіолетового гравця мені треба нападати. І наступний крок якраз ви вибираєте, на яку планету та скільки човнів висадити. Ця дія вже відбувається за допомогою якраз таки цієї стрілочки. Ви її вибираєте, на яку планету відмічаєте, та? І після цього ви вибираєте від одного до чотирьох кораблів, які ви відправляєте. Це повинні бути, звісно, кораблі вашого кольору, неважливо, на яких планетах вони розташовані. Ви просто берете ці кораблики і розташовуєте на цю стрілку. Це означає, що ці два корабля летять захоплювати цю конкретну планету. До речі, можна вибирати тільки від одного до чотирьох. Більше чотирьох не, не можна, ну і мінімум ви можете відправити тільки один корабель. Наступна фаза найцікавіша у цій грі – ви формуєте альянси. І, по-перше, формує альянси гравець, який нападає. Що він робить? Він каже гравцям, ну окрім того, на якого він нападає, давайте долучайтесь до мене, допомагайте мені знищити колонії цього гравця і розташувати там свої колонії. Гравці ж, яким це пропонують, можуть ну, або погодитись, або відмовитись від цього. Потім, після того, як гравець, який атакував, запропонував всім гравцям приєднатись до себе, якщо він це хоче зробити, може він когось конкретного вибирає, тільки його запрошує, або нікого, таке теж можливо. Вже гравець, який захищається, теж має змогу запросити тих, хто не приєднались до атакуючого гравця. Він також каже, щоб йому допомогли захиститись тільки вже, та, і вже відбити атаку нападника. Ось, в принципі, це все. Після того, як гравці вирішили, ті, хто вирішили атакувати, беруть свої кораблі і розміщують на також стрілочці, вони також можуть від одного до чотирьох кораблів там розмістити. А гравці, які захищаються, вони можуть розмістити свої кораблі біля планети, на яку нападає гравець. Та, тобто ось таким чином. І, в принципі, після цього вже в нас буде відбуватись бій. Але бій все одно буде відбуватись умовно між атакуючим і захисником. А ці кораблики, які додали гравці альянсу, вони просто додадуть к атаці плюс ту кількість кораблів, яку вони виклали. Передостання фаза у ході гравця, та це можливість вибрати карти, які будуть гратись у, зараз у цій битві. Можна вибрати карти контакту. Це у нас карти або атаки, або перемовин, або морфу. Якщо ви вибираєте карту атаки, то ви дивитесь на її число. У нас тут є число, і чим більше число, тим краще, тому що це, звісно, ваша атака. Тобто, якщо у вас число сорок, то тоді ваша атака буде сорок плюс кількість кораблів, наприклад, яка нападає на планету. Якщо ви нападник. У нас наразі чотири кораблі, два моїх і два гравця з альянсу. І плюс сорок це буде сорок чотири моя сила. У гравця, на якого я нападаю, три кораблика і плюс два захисника, які допомагають, це п'ять. Якщо у нього, наприклад, буде двадцять, то у нього буде двадцять плюс п'ять, двадцять п'ять. Ну, я думаю, логіка тут зрозуміла. Отже, як розігрувати цей крок? Ми вибираємо карту. Наприклад, я хочу вибрати карту атаки, я вибираю і кладу її в закриту. Так само робить гравець, який захищається. Він теж вибирає карту і кладе її в закриту. І після цього у нас вже йде фаза відкриття. Це остання фаза, де ми, в принципі, дивимося, що відбувається, хто виігрує, а хто програє. Обидва гравці відкривають карту, порівнюють значення на картах плюс кількість кораблів. І той, у кого більше, той перемагає. Але, але можливо, також ви або союзники можуть додавати карти підкріплень. Так, на них так є плюс. Можна додати ці карти при відкритті, і вони додадуть до атаки чи до захисту ту суму, яка написана на карті. Тут все просто. Ось, але, але не завжди таким чином розв'язується бій. Не тільки карти атаки можна викладати, також можна викладати карти перемовин. Якщо обидва гравці виклали карти перемовин, закриту і відкрили, то їм потрібно домовитись між собою. Всі гравці, що приймали участь у альянсах, вони просто забирають свої кораблі, розташовують їх на планетах, де вони були, і все. І забули про те, що вони взагалі комусь щось хотіли допомогти. А от гравці основні, які ведуть перемовини, вони зобов'язані за одну хвилину домовитись про щось. Наприклад, про те, що вони розміщують по одному кораблі та по одній колонії у друг друга на планетах. Або що вони міняються картами, або що хтось із гравців розташовує колонію або віддає карту. Коротше, будь-як. Вони домовляються про щось, головне, щоб за хвилину обидва гравці сказали, що вони згодні. І якщо за хвилину вони це зробили, то відбувається те, що вони сказали. Але тут треба враховувати, що взагалі брехати тут не можна. Тобто, якщо ти сказав, що ти віддаш найбільшу карту атаки з руки гравцю, і ви погодились на це, то треба так і зробити. Та не можна у тебе там сорок, а віддати там шість, чи умовно щось таке. Але якщо гравці не встигли за хвилину домовитись, то тоді вони скидують по три корабля у викривлення. Ось, і обидва зазнають трошки так поразки. Та ніхто не розміщує кораблі на чужих планетах, але кораблі знищуються. Ось така прикольна штука з перемовинами. Якщо ж гравець викладає карту морфу, то тут все просто. Якщо один гравець виклав карту морфу, інший там атаку десять, то у обох буде атака десять. Якщо один гравець викладає карту перемовин, а інший морфу, то у обох гравець буде карта перемовин. І так далі. Я думаю, тут зрозуміло. Також у вас на руці можуть зупинитись карти артефактів. Це такі карти, які можна використовувати у конкретно якийсь період часу. Тут написано, коли він буде використовуватись, і написано, що в нього за сила. Наприклад, зараз це артефакт космічний залп, він скасовує силу на використання будь-якого прибульця. Тобто, і це може зіграти будь-який гравець. Тобто, якщо хтось використовує силу свого прибульця, якийсь гравець грає цей артефакт, і все, сила прибульця не працює. Ось таким чином. Після того, як відбувся бій, звісно, переможець Він, якщо він атакував, він розміщує свої кораблі на планеті, яку він атакував, а програвши, якщо він захисник, він розміщує свої кораблі у викривленні. Ось, в принципі, це все. Якщо б е, хтось із гравців, який програв, викладав карту перемовин, а інший гравець атаки, то той гравець, який викладав карти атаки, він перемагає. Але за те, що викладена була карта перемовин іншим гравцем, той гравець, що виклав карту перемовин, він бере стільки карт з руки гравця, скільки було знищено його кораблів. Тобто, якщо у нього було знищено три корабля, то він витягає з гравця, який його атакував, три рандомні карти. Ну і далі у нас найцікавіше, звісно, це наші прибульці, якими ми будемо грати. Їх, як я казав, вже п'ятдесят одна штука у базі, яку зараз випустив Ігромаг. І тут у нас є декілька цікавинок. По-перше, у нас є назва прибульця, тут є його лор, та розповідається, що він за прибулець, чому він взагалі хоче захопити всю галактику. І також, звісно, є його сила. Наприклад, у зомбі це сила безсмертя. Тут написано, ви маєте силу безсмертя. Щоразу, як ви маєте відправити свої кораблі у викривлення, використайте цю силу, щоб натомість повернути їх до будь-якої з своїх колоній і продовжити їх використовувати. Що це означає? Коли гравець, який грає за зомбі, програє, неважливо, він основний гравець, атакуючий захисник чи гравець альянсу, і його кораблі знищено, він не відправляє свої кораблі у викривлення, та, а він просто розміщує їх по своїм колоніям, тому що у нього така здібність. Тобто його не можна відправити у викривлення, і у нього завжди буде двадцять п'ять кораблів. Ось така сила. Є ще прибульці, які, наприклад, у них діє така сила, що сума на карті читається справа наліво. Тобто, якщо у вас чотирнадцять сили, то у вас буде не чотирнадцять, а сорок один. Або є такі прибульці, які дають можливість використовувати знищені кораблі як вашу силу. Якщо у вас там знищених кораблів двадцять штук, будь-яких, не тільки ваших, і у вас там на карті десять, то загальна сила буде тридцять. Або ще приклад, є прибулець, який може використовувати карти атаки до шести, ну і менше, від одного до шести, як звичайні карти підкріплення, тобто додавати їх до своєї атаки. І таким чином у нього там двадцять, він ще карту шість викладає звичайно, і це буде двадцять шість. Як ви зрозуміли, тут дуже велика кількість прибульців з різними та з дуже різними властивостями. Деякі властивості дуже круті, деякі треба вчитись з ними грати, а деякі, як мені здалося, ну, такі собі, особливо коли випадають іншим якісь дуже круті, а тобі випало, що ти можеш інших гравців лікувати. Ну і тут тобі треба виїжджати тільки на своїй харизмі і на своєму вмінні домовлятись. В цілому, якщо казати за ігролад, то з базової точки зору це все, що є у грі. Та є ще деякі е, поскладнення гри, та є там варіанти різні гри, вже в базових правилах вони описані, але грається гра саме так. І якщо казати про структуру гри, то тут якби є трохи рандому і є дуже багато дипломатії. І в цьому гра як і виграє, так і програє, як на мою особисту думку. Мені подобається те, що вам тут доводиться дуже багато з іншими гравцями розмовляти, домовлятись, те, що вам треба вмовляти інколи їх до себе приєднатись, а інколи, якщо хтось хоче, щоб ви до нього приєднались, вам ви ще можете йому щось там, якісь умови ставити, щоб наступний раз, якщо він там на тебе нападав і так далі, щоб він виклав карту перемовин і ось всяким таким чином. А інколи буває таке, що як би ви не любили друг друга, ну умовно, та в ігровій ситуації, а якщо ви бачите, що у когось із гравців вже чотири нерідні планети і зараз він на когось атакує, то всі збираються і захищають гравця, якого атакують, аби той не виграв, та, тому що інакше гра закінчиться. А ще тут прикол, що можуть виграти одразу декілька гравців. Нещодавно ми грали у чотирьох, і у нас у всіх чотирьох було по чотири нерідні планети, тобто кожному гравцю треба було ще одну планету. І я був тоді захищаючимся гравцем. Ось у мене було також чотири, звісно, планети, і один гравець почав на мене нападати. І мені ніхто не захотів допомагати, а всі захотіли допомагати йому, тому що він нападав на планету, де не було їх також колоній. І вони мене, звісно, перемогли, тому що у них було багато там кораблів, і взагалі сила атаки, у мене не було адекватних карт. І вони перемогли, і вони всі за один хід розмістили свої колонії на моїй планеті. І у всіх у них було по п'ять нерідних планет. І вони у трьох виграли, а я один програв. От ще у цій грі отак от можна. І воно начебто прикольно, що вони так втрьох виграли, а мені, що я один програв, щось якось не дуже. Отже, мені подобається у цій грі, що вона не напряжна. Ви коли граєте, ви спілкуєтесь з іншими гравцями, тут нема дуже багато фідлінгу, та фідлінг – це коли ви там переміщаєте різні елементи у грі, ну як у багатьох євроігр, та тут цього нема, тут ви просто <laughs> берете декілька корабликів, переміщуєте їх, розігруєте одну карту, ну там ще може додаткові якісь карти. На цьому все, та і ваш планшет прибульця лежить, і ви інколи ви можете його перевернути, щоб коли у вас там дуже мало планет рідних залишилось. Плюс це асиметрія. Звісно, ігри з асиметрією – це дуже круто, і напевно, через це ця гра, та вона там сорок вісім чи сорок сім років є популярною, тому що асиметрія у ній тут просто бездоганна. Кожен прибулець, він асиметричний, нема однакових, ви постійно, вам хочеться зіграти за якогось іншого, та нема такого, що о, я зіграв за Макрона, чи там за зомбі, буду грати за зомбі. Ні, та ти хочеш зіграти за інших, щоб інші грали за інших прибульців, тому що це цікаво. Це бездоганний плюс гри. Ну, як я вже казав, трошки повторюсь, це дипломатія. У, зараз у багатьох іграх дипломатії не так багато, і взагалі дипломатія у іграх – це дуже складна штука. Її додати так, щоб вона була на якомусь рівні адекватному, складно у гру, тому що це зазвичай складні процеси повинні якісь відбуватись. А тут немає складних процесів, але тут гра так побудована, що вам потрібно постійно розмовляти. І це плюс, тому що є ігри, де взагалі не треба спілкуватись, ви просто собі там свої треки ганяєте, чи там своїх робітників по полю збираєте собі якусь петрушку, і на цьому у вас все класно. А тут ні, тут тобі треба, щоб до тебе доєднались, щоб тобі допомогли захиститись, і або чи щоб на тебе не нападали додатково там. Домовитись, щоб були карти перемовин, тому що у тебе там немає ніяких карт на руці і так далі. Але, як мені здається, у цьому криється і трошки мінус цієї гри. Тому що якщо ви граєте з компанією, де люди не дуже люблять розмовляти, що є такі та е, люди, то гра буде відбуватись, ну, трошки так собі. Е, коли нема з ким домовитись, коли всі гравці грають просто, просто там використовують свої здібності, самі собі грають, то гра грається дуже нецікаво. Плюс вона грається від трьох до п'яти, і ми грали в трьох, і мені здалася гра в трьох також не цікаво, тому що у вас є тільки один гравець, якого ви можете долучити до свого альянсу, і це небагато. Тобто, якщо він погодився до атакуючого приєднатись, то захисник уже все таки, ну окей. Або якщо він відмовився від атакуючого, то атакуючому більше нема кого до себе запросити. Тому я б радив вам грати мінімум в чотирьох, а краще, напевно, в п'ятьох. Ми грали, на жаль, тільки в чотирьох, тому що не збиралась компанія п'ять людей, коли ми грали цю гру, але навіть у чотирьох це вже прикольна тема, коли ви можете собі одного гравця та у альянс закликати, інший гравець собі другого, і ви такі вже якісь там ячейки собі сформували, і цей гравець більше тобі допомагає, а той гравець більше там твоєму опоненту допомагає, і ви намагаєтесь друг другу постійно допомагати, бо це ж солідарність. Але, звісно, приходить такий момент, коли ти перестаєш допомагати всім, ну або навпаки всі тобі, і всі починають бити тебе. Ну, таке е, також буває. А ще щодо здібностей. Хоча дуже круто, що їх багато, вони дуже круті, всі асиметричні, але бувають такі здібності, з якими реально треба вчитись грати. І якщо ти не вмієш домовлятись, то є такі здібності, які вони самі по собі круті, і там, наприклад, один корабль за чотири. Така є здібність, і все, і тобі класно. Тобто у тебе навіть один корабль може піти і атакувати інших кораблів, тобі не треба всі чотири виставляти. А, а бувають такі здібності, що ти когось лікуєш, і тобі, як я вже казав, і тобі ну треба просто домовлятись з іншими, щоб вони хотіли тобі допомогти, щоб ти їм допоміг. І от це інколи визиває складність. Як на мене, недосвідченим гравцям тут буде тяжкувато. Це, можливо, також, ну, як для мене, мінус. Тобто для вас це може бути не мінусом, тому що все ж таки п'ятдесят одна раса, і можна вибрати собі, за яку расу грати. Ну і тепер зробимо такий коротенький підсумок. Для кого ж ця гра підходить? Вона підходить для тих, хто любить полялякати, звісно, тому що ви тут постійно розмовляєте, хто любить дипломатію, хто любить подомовлятись, хто любить когось там напрягти трошки, надавити, та або бути таким альфа-гравцем і там на всіх лупашити. Це гра для таких людей. Якщо ви любите щось прорахувати, якщо ви любите е, якісь супер-євро, такі сухі ігри, то тут, напевно, вам буде складно, тому що тут треба і спілкуватись багато, і якось викручуватись з постійної ситуації. Плюс тут є ще й рандом, на тебе можуть нападати тричі поспіль, якщо так випаде карта, і ти нічого з цим не зробиш. Ну, випала так собі карта, але потім на тебе ніхто нападати не буде. Або може бути таке, що ти нападаєш на одного і того ж гравця тричі поспіль, а у нього карти крутіше, ніж у тебе. І, наприклад, властивість, яка, ну, теж трохи не, типу, з твоєю несопоставима. Таке теж буває. Тому, якщо ви любите такі дипломатичні ігри ненапряжні до п'ятьох людей, то ця гра для вас. Якщо ви не любите розмовляти, якщо ви любите сидіти, ритись собі у своїх ресурсах і щось там по треках прокачувати, то, ну, певно, краще десь пару раз її на ігротехах пограти і подивитись, чи підходить вам ця гра. Якщо казати про складність гри, то вона, напевно, доступна майже кожному. У ній нема нічого складного, навіть з дітьми можна в неї грати, звісно, не з дуже маленькими, але, тобто, якщо у вас там є десять-дванадцять років, я думаю, дітям буде зрозуміло, що їм потрібно зробити. Там є карти атаки, на яких великі цифри, здібності можна просто пояснити, прочитавши, і, в принципі, на цьому все. Ось такі мої враження від цієї гри. Я до цього, до того, як мені Ігромаг прислали цю гру, не грав у неї, я про неї знав, я там дивився огляди, щось читав про неї, але вона була англійською, і тут багато тексту на картках прибульців, тому якби я собі її не купував, тому що з англійською в мене не дуже, і якби переводити це не дуже хотілося постійно сидіти. Але зараз, коли прислали, я бачу, що гра дійсно вона не просто так є класичною, не просто так люди в неї люблять грати. В неї всі основні властивості для такої гри є. Вона проста, вона цікава і вона затягує людей, вам хочеться потім ще грати. Плюс асиметрія робить свою роль. Думаю, на цьому можна завершувати цей огляд. Пишіть у коментарях, як вам ця гра, чи грали ви в неї самі, чи вже встигли купити і пограти після того, як Ігромаг її випустив. Що скажете щодо асиметричності? Можливо, якщо це ваша улюблена гра, пишіть, які у вас улюблені персонажі. Ну а я нагадаю, що з вами був Антон. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і, звісно, тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео на цьому каналі. І всім пока!